Привет, дорогие друзья! Сегодня прийшов на новенький ставочок, приїхали. Сейчас думаю покидати на таку рибинку. Розмотався вже, зараз буду приступати. Правда, тут важкувато трохи закидувати, треба присідки.
Одной рукой телефон держать надо, да?
Так, зараз будемо закидувати. Головне не зацепитися за ці. Тут виходить наді мною всякі дерева. То якось так. Зараз будемо щось пробувати ловити. Що на тут є щучка, щось окунець. Правда, я ще починаю ще по цим щукам всякої херні. Любитель вообще на ну, літом сюди якось інтересніше ловити, чим на цю щуку кидати. Так, ладно, зараз будемо кидати та й будемо дивитися, що воно буде. Коротше, там покидали ніфіга, перейшли на таке місце. Тут, бачите, провода висять, якщо видно. Тут один поплавок, там поплавок воно, снасті висять чиїсь, так що йдемо зараз туди на ту сторону, там є кладочки. Зараз будемо там дивитися, як до них зайти, чи там є проход, чи нема проходу вже. Коротше, буде щось зараз видно. А що? Прийшли вже на цю кладочку, зараз тут є якраз така, правда, стремнуватенька, ну, хоч десь покидати. А, і тут провода, чув. Ого, на неї попробуй ще й зайти, йо-моє. Ну, така кладочка, зараз будемо якось пробувати заходити. Так, щось покидав на ту, зараз отаку причеплю. Попробую на таку ще покидати. Еле зайшов на цю кладку, ну я в баню з кладками такими. Еле повзеш. Зараз ще достать. Цю рибинку поміняти ще. Ой, да, стремнувато тут ловити, правда. Зараз будемо пробувати щось. Хоча б якогось окунця б зловити чи ще щось. Там. Зараз причепимо та попробуємо на неї. Де там сонце, правда, світить. Так, зараз будемо щось пробувати. Може, хоч якийсь окунець. Ну, казали рибаки, що тут риба є взагалі-то. Казали, щуки є хороші. Тут взагалі, в принципі, ніхто геть і не ловить, то і кладок так мало. Так що якось так.
Да, правда, вона так летить далековатенько. Це вертушечка.
Угу.
Що, та то нічого нема?
Угу. А ти теж на цю вишку?
Угу.
Ого, очерет зачепив, диви, бач.
Щось плаває, ще треба вчитися на цей силікон фігов не ловить. Саме лучше то літом прийшов.
Ну так, закинув собі, да?
Та сидиш.
І ждеш тільки один день, о, є, да?
Будуть і літні рибалки, надіюсь, що.
А це, блядь, диви.
А на один якийсь очерет тягаєш. Ти навіть удару нема. Що воно таке? Чи може і тут риби нема?
Ну, вірить надо, понял.
То да.
Сказати, то казати не можна. А так лучше самому перевірити. Провірить та і все, та й знатимеш, що да.
Удару геть немає.
Нема?
Може якось треба по-другому ловити, хто його. Так, поставив такого воблерка. Щас попробуємо ще на нього покидати. І, напевно, раз 10 покидати та думати, що я далі робити. Не хочемо щось клювати тут геть. Раз, два, три. Подождали 5 секунд. І далі. Казали рибаки, що на цей воблер три прокрути і ждать, поки він випливе. Три прокрути і ждать, поки він спливе. Не знаю, чи правда, чи неправда. Зараз будемо щось бачити. Щось взагалі, чи моя зараз щука не клює, чи що, Бог його знає. Кажуть, на жерлиці зараз. Але жерлиці куди кидати, якщо льоду немає? Хіба що кружки куплять і ставить. Але ж то на кружки поставиш, треба плавати за ними, а <clears throat> на наших ставках не можна на лодках плавати, тому що, типу, думають, моя сітки ставлять чи ще щось. Ганяють, коротше, якщо ти на лодці будеш плавати. Хіба що на цьому, тут вроді би ніхто нічого не говорить, хіба що на тут плавати. Але якщо тут риби нема, то який смисл тут плавати, в принципі. Це года 2 чи 3 назад, то якийсь мужичок тут ловив, то пліточку ловив на зимні вудочки. Зимою. І літом я приходила раза 2-3, то та пліточка клювала. А так, там з того края, от там з берега то не закинеш, бо там йдуть провода. Тільки хіба що тут накладочки ці одні. Слідуща кладка там іде, але вона чуть-чуть погана. На неї зайти немає ніяк.
Зараз будемо пробувати щось. Де ця щука? Бог його знає, коротше, одним словом. Щось будемо зараз шукати її. Чи може йти на другий ставок пробувати, але ж там не клювало вчора. Сьогодні вряд ли буде клювати. Та й отак. Ну, якщо щось моє клюне, то я включуся. Зараз, коротше, йдемо на другий ставочок. Через берег. Щось пройдемося. Правда, сюди далеко йти на той ставок, де ми вчора ловили. Ну, а де яка посадочка, да? Ще й кукуруза стоїть. Хтось не виламав чи виламали? Щось наче пусто, да? Ну, хоч не бач, виламали, це ще не скосили чи що? Чи що воно пусте, чи? Так що якось так. Фазани, походу, тут сидять. Бо сиділи, якраз закидали, фазан пролітав. Та якраз де фазан тут і непогано, кукуруза є. Та все, все, бач, кукуруза. Що за сорт? Така кукуруза. Так що зараз.
І тут горіхи чув?
Ага. Люди горіхи понасаджували. Наверно, поняв, щоб не вбирати.
А.
Або затіньок був. Та й понасаджували.
Вкусно, вкусно.
Да.
Тільки побачив по чому
Де, чув, це ж. Ця як вона? Біла. Чи що це таке біле?
Ось ні, чи як?
Я думав, ця береза. Думав, сок березовий будемо. А потім подивився по листі на те щось. Десь яке тут дров валяється, чув?
А, так уже і не тільки верба, й клинки є, да, що вони?
Угу. Тоді пилять можна, ніхто те не чує. Де одні панелі сонячні.
Угу.
Коротше, вже прийшли на другий ставочок. Тут трохи півставка розмерзло, півні. Я показував вроді би наперед. Тільки що, ну, перед цим відео показував. То цей. Снасть вчора зацепив зальот. Ну, я розказував вам, думав зараз забрати, а дивлюся, її вже хтось. Або когось зачепив хтось, та й забрав. Ну, то таке. Рибалка без цього ніколи не буває без зацепів чи ще щось. Без остаток денег на ставку.
Ще тут покидаємо, може щось клюне, то тут, мені кажеться, риби немає взагалі. Вчора тут того окунця одного спіймав колега. І все. Вибиває вона на мул цю рибину. Сильно важка, щас поміняти треба щось там друге. Вона на мул лізе. Вона прикола ноль. Зараз поставлю, наверное, вертушечку, може якийсь окунець хоч клюне. Щас почеплю. Я на паузу поставлю, потом включусь, ребята. Так, сейчас чіпляємо такого вертлужок. Ай, я моя. Блін. Крючок гострий, ще колись купляв там. Ось він такий. Вертушечка. Сейчас чепимо, попробуємо. Кстати, на нього я раз якраз його окунця спіймав. Ще раніше, помню. Зараз будемо пробувати тако під очеретом. <laughs> Кстати, легше тепер стало капець. Наче там нічого і не висить. О, це тут нормально. Прям в очерет. Ну, як завжди, короче. <laughs> Як завжди, зацеп. Зараз буду пробувати якось винімати. Тільки що, ребята, на натяжку тягнув, тягнув, вирвав, короче, цього вертлюжка. Без, вроді би, все нормально, все на місці. Правда, це заплуталось, ну то таке зараз розплутаємо. Головне, щоб цей був крючок трошки його поцейкало. Зараз розплутать бистренько та й покидати. Ох ти, йо-моє, розплутать бистренько, як його бистренько розплутать. Щось воно тут таке покрутилось. Я. Бо ми такі рибаки. Все, розплутав щас. Раз 10-20 кинуть, та й можна додому йти вже. Вже. І темніє скоро. Правда, недалеко вона летить, ще що вертушка ця. Але вам скажу, ребята, раз, я вже розказував, так от тільки легенько кидаю під комишик і тільки хоп, зацеп. І окунця витягнув. Шмалина, дай Боже, під водою. Тут, кстати, вам скажу, хороша ця кладка з чого. Хороша кладка з чого, що тут завжди мужик один ловить коропа. Тільки я не пам'ятаю, куди він докидує. Це він раніше кидав, а зараз вони всі рибаки покупляли корабликів. Зараз корабликами всі плавають. Зараз ми десь тако тут під берегом та й щось може якийсь окунець хоч дьобне. Може. Та й отак.
Ну, короче, ребята, як бачите, сьогодні рибалка вообще, як завжди, глуха. Будемо щось ждати. Треба мотиля буде купити і можна пробувати буде на боковий кивок прийти буде попробувати половити. Так що, ребята, всем спасибо за просмотр. Ставим лайк, подписываемся на канал. Всім пока-пока, гарного дня.